Привіт! Сьогодні хочу вам представити рецепт пирога з ніжного дріжджового тіста, начинений ароматним поєднанням картопляного пюре та сиру. Ситна і водночас ніжна страва, що смакує як теплою, так і холодною. Отож, давайте приготуємо разом. У глибоку посудину додаємо 340 г борошна. Борошно я вимірювала на кухонних вагах. Попередньо я його просіяла через сито. Робимо ось таке заглиблення в центрі. І будемо зараз активувати наші дріжджі. Для цього нам потрібно 200 мл теплого молока, не гарячого. Туди я вже дала 1 столову ложку цукру і 2 чайні ложки сухих дріжджів без гірки. І зараз потрібно все це добре перемішати. Виливаємо молоко з дріжджами у заглиблення, яке ми зробили з борошна. Накриваємо миску харчовою плівкою і залишаємо на 15-20 хвилин для того, щоб дріжджі активувалися. Пройшло 20 хвилин і мої дріжджі активувалися. Утворилася ось така собі дріжджова шапочка. Далі будемо додавати остальні інгредієнти. Це 1 чайна ложка солі без гірки і 2 яйця кімнатної температури. Тепер нам потрібно все гарно перемішати і будемо замішувати тісто. Коли ми об'єднали борошно з молоком і іншими інгредієнтами, додаємо 60 г вершкового масла кімнатної температури і будемо замішувати тісто. Під час замісу моє тісто ще дуже сильно липнуло до рук і не тримало відповідної форми, тому я ще два рази додавала по 20 г борошна. І в загальному я використала 380 г борошна для замісу тіста. Коли тісто вимісили, воно повинно бути еластичним і легко відставати від рук. Готове тісто накриваємо рушничком і відставляємо в сторону, поки буде готуватися начинка. Для начинки нам потрібно 550 г м'ятої картоплі і 150 г тертого сиру. Цього разу картоплю я готувала в мікрохвильовій печі. Помивши її і обмотавши кожну в харчову плівку, я поставила у мікрохвильову піч на 5 хвилин. Потім перевернула і поставила ще на 2 хвилини до повної готовності. Картоплю почистила і додаємо потім до смаку сіль, перець і 30 г вершкового масла. І будемо перетирати у пюре.
Начинка готова, тепер перейдемо до тіста. Робочу поверхню і качалку присипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Поки готувалася начинка, тісто трошки підросло. Викладаємо тісто у центр і легкими рухами розкачуємо його у круглий еластичний пласт товщиною пів сантиметра. На розкачане тісто рівномірно викладаємо начинку з картоплі. Розподіляємо її ложкою, залишаючи невеликі вільні краї. І останнє, що нам потрібно зробити, це посипати зверху тертим твердим сиром. Тепер нам потрібно обережно загорнути краї до середини. З'єднуємо краї пальцями, щоб начинка залишалась всередині. Всі краї всередині, защіпуємо їх добре пальцями і розкачуємо качалкою. Насправді тісто є еластичним і з ним легко працювати, тому я стараюсь качалкою розподілити його до однорідної товщини. Розкачую я тісто з двох сторін, щоб постаратися зробити ідеальний круг. Пиріг переложую на форму для випікання. Щоб надати випічці привабливого вигляду, я з допомогою рук буду робити легкі углиблення, щоб вийшов гарний візерунок. Потім змащую жовтком і пиріг готовий до випікання. Пиріг ставимо випікатися в розігріту духовку до 180 градусів на 35-40 хвилин або ж до золотистого кольору. Ось така смакота у мене вийшла. Зазвичай зверху я ще цей пиріг змазую чесниковою сумішшю. В окрему тарілку видавлюю чесник, подрібнюю петрушку і додаю трішки солі. І все це заливаю невеликою кількістю гарячої води, перемішую і намащую пиріг. Я готую його, коли хочеться чогось простого, але особливого, і кожного разу він виходить ніжним і ароматним. Приготуйте і насолоджуйтесь кожним шматочком.